Так, доброго дня. Сьогодні на громадські слухання винесена містобудівна документація, детальний план території будівництва відділення переробки зернових та бобових культур на земельній ділянці з кадастровим номером 042022026 на території Рокитнянської селищної територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Я, як уповноважена особа Рокитнянської селищної ради, замовника вказаної документації, пропоную розпочати громадські слухання та призначити секретаря громадських слухань Савчук Валентину Анатоліївну, інспектора відділу архітектури та містобудування. Ні в кого пропозицій, зауважень немає щодо проведення слухань. Розпочинаємо громадські слухання. Документація розроблена згідно рішення Рокитнянської селищної ради від 15.05.2025 року за номером 39 72 71 8 про розробку детального плану території будівництва відділення переробки зернових та бобових культур на земельній ділянці з кадастровим номером 042022026 на території Рокитнянської селищної територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Згідно діючого законодавства, оголошення про проходження громадського обговорення було опубліковано 18.09.2025 року на офіційному сайті Рокитнянської селищної ради. Текстові та графічні матеріали були доступні для ознайомлення в адміністративному приміщенні по вулиці Незалежності, 2. Для ознайомлення процедури питання слово надається начальнику відділу архітектури та містобудування Рокитнянської селищної ради Лалаку Ігорю Віталійовичу.
Згідно встановленої процедури, визначеної Законом України про регулювання містобудівної діяльності і постановою Кабінету міністрів номер 555, сьогодні проводяться громадські слухання для врахування пропозицій громадськості щодо при розробленні детального плану території, який визначить в своєму складі містобудівні умови та обмеження, згідно яких, які будуть вихідними даними для проєктування вказаного об'єкту, який був зачитаний головуючим. Як ним вже було зазначено, повідомлення було оприлюднено на сайті селищної ради, було в газеті «Вісник Рокитнянщини» і в громадських місцях текстові оголошення були оприлюднені. Громадськість мала можливість ознайомитися з матеріалами детального плану території і висловити свої побажання впродовж місяця, 30 днів, для врахування їх проєктною організацією, яка розробляла детальний план території. В подальшому, якщо на сьогодні, значить, цими документами нормативними, які я назвав, також передбачено проведення громадських слухань для того, щоб кожен міг прийти і якби вживу висловити ще раз свої пропозиції. Всі вони будуть акумульовані і прописані в протоколі для подальшого опрацювання проєктною організацією і в подальшому детальний план буде винесено на розгляд сесії Рокитнянської селищної ради для прийняття відповідного рішення. Тому, якщо у когось із громадськості, хто не подав в письмовому вигляді свої пропозиції, сьогодні можна під час громадських слухань їх надати, і вони будуть прописані в протоколі. Тому прошу перейти до Представлення, власне кажучи, самого проекту, для того, щоб громадськість зрозуміла ще раз, що проєктується на вказаній земельній ділянці, і могла визначитися з своїми пропозиціями. Прошу перейти до представлення проекту.
Будь ласка.
Так, доброго дня ще раз всім. Вашій увазі пропонується проект містобудівної документації, який передбачений в основному для, в першу чергу, зміни цільового призначення земельної ділянки і визначення функціонального призначення території з метою в подальшому визначення тих містобудівних умов, відповідно до яких буде будуватися даний об'єкт. На сьогоднішній день земельна ділянка за своїм цільовим призначенням відноситься до земель сільськогосподарського призначення, має цільове призначення 0113, займає площу трошки більше 1 гектара, 1,02. З основних планувальних обмежень, які обмежують забудову ділянки, це є ЛЕП 10 кВ, вона проходить з півночі на південь в східній частині території проєктування. Ділянка розташована за межами населеного пункту, за межами селища Рокитне, впритул майже до населеного пункту, але за його межами. Тому, ну, це периферійна зона, яка на сьогоднішній день вже частково сформована як виробнича забудова, тому що поруч існує складське приміщення сільськогосподарської продукції, яке, власне, і буде постачальником сировини для майбутнього підприємства. Значить, на перспективу, що пропонується, відповідно до проектних рішень, в першу чергу, це змінити цільове призначення земельної ділянки на 1102, це категорія землі промисловості, транспорту, енергетики, і відповідно вже до даного цільового призначення визначити відповідне функціональне призначення до класифікатора видів цільового функціонального призначення. Це буде функціональне призначення 20100 території промислових підприємств. В межах території проєктування планується розмістити підприємство по переробці сільськогосподарської продукції. Відповідно до санітарних норм і правил, воно має санітарну захисну зону 100 метрів, але оскільки ми знаходимося за межами населеного пункту на відстані достатній для дотримання цього розриву, тому жодного впливу на об'єкти житлової забудови даний об'єкт не має. Значить, в межах території передбачається розмістити власне виробничий цех, він буде ось в цьому місці розташований, також цех розливу і фасування і адміністративний корпус, де буде розміщуватися адміністрація. Також в межах території проєктування передбачається розміщення там всіх необхідних майданчиків для повноцінного функціонування даного об'єкту. Це і місця для тимчасового зберігання автомобілів, і для легкових, для вантажних автомобілів. Також, враховуючи потреби ДБН про інклюзивність, розміщені і місця для маломобільних груп населення, які розташовуються по порядку ближче до, власне, самого підприємства, щоб їм легше було туди добиратися. Стосовно інженерного забезпечення території, Слід відмітити, що враховуючи те, що дане підприємство буде функціонувати як комплекс з існуючою складською будівлею, то власне і всі мережі, які є на території цього складського підприємства, вони будуть використовуватись частково підприємством. Це власне водопостачання буде використовуватися для технічних потреб з території складського приміщення, і каналізація у нас також використовується з сусідньої території. Для питних потреб вода буде привозна на підприємство. В межах території також передбачено розміщення пожежних резервуарів двох для виникнення в разі небезпеки пожежної, щоб можна було гасити пожежу локально на даній території. Ну і також дощова каналізація в нас буде своя на власній території, тобто ми нікуди не скидаємо, в нас буде власний свій там відстійник, випаровувач води, де вода буде дощова збиратися, випаровуватися в повітря, а власне осад, який залишається внизу, він буде потім механічним чином видалятися і вивозитися за межі території. Стосовно озеленення території, слід зазначити, що ми дотримуємося того відсотка, якого вимагає державні санітарні норми і правила. В нас по зелені навіть більше цей відсоток, ніж потрібно, враховуючи те, що в нас десятка проходить і вона більшу частину території забирає. Ну і навколо територія також відсоток озеленення санітарно-захисної зони, яка встановлюється навколо підприємства, він дотримується, тому що навколо нас там поля, лісовкриті території, вони це повністю покривають цю санітарно-захисну зону. Ну і заїзд на територію буде здійснюватися, власне, з території сусіднього підприємства, оскільки звідти буде завозитися власне сама продукція на переробку. Відповідно до вимог законодавства передбачено також в межах території проєктування розміщення протирадіаційного укриття ємністю на 50 чоловік. Загальна кількість працюючих у нас тут передбачено 45 людей, 330 днів, здається, прописано працює, які будуть люди працювати, і там решта лишаються вихідні. Так, ну, в принципі, ну, для того, щоб зорганізувати правильну територію, також мають бути проведені заходи з інженерного підготовлення території, тобто вся територія має бути спланована таким чином, щоб вода дощова, якщо буде дощ іти, вона не застоювалася, вона могла стікати сюди вниз до відстійника, а, власне, каналізаційні стоки і вода питна також без проблем потрапляли на територію і забезпечували потреби даної території. Ну, якщо коротко, то в мене все.
Для СЕО нам потрібно окреме голосування?
Ні. У нас все включено.
Значить, попрошу одне до камери ближче показати крупним планом план і ще раз повторити коротко тільки двома словами, що Обмежень і санітарні норми враховані.
Да.
Будь ласка, зробіть це все. Він вам скаже отак, крупним планом, щоб у нас було чітко видно.
На розгоні. Так, відповідно до проектних рішень містобудівної документації, всі санітарно-захисні розриви, які встановлюються даним підприємством, на сьогоднішній день дотримані. Тобто санітарно-захисна зона 100 метрів, вона чітко дотримана до житлової забудови, не перешкоджає жодній забудові. Відсоток озеленення, який вимагає чинне законодавство, він врахований, він навіть трішки більший, ніж має то бути. Тобто відсоток озеленення в нас відповідає чинним нормативам. Ну і, власне, всі ті інженерні об'єкти, які мають бути, також вони всі розміщені і враховані відповідно до вимог чинного законодавства.
Все, все, дякую, дякую. Добре.
Я можу далі.
Ні, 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 не треба. Ну, ми тільки просто, щоб завжди кажуть, показати крупним планом, бо у нас так він лежить і все. Кого ще будуть? Ні, нема ні в кого. Так, дякую. Валентина Анатоліївна, секретар громадських слухань. Будь ласка, повідомте, чи надходили пропозиції та зауваження щодо розробленого детального плану впродовж встановленого терміну.
Впродовж встановленого терміну ні пропозицій, ні в паперових, ні в письмових не надходило.
Дякую. Чи є запитання у присутніх? Зважаючи на відсутність пропозицій та зауважень щодо розробленого детального плану території будівництва, відділення переробки зернових та бобових культур на земельній ділянці з кадастровим номером 04202 2026 на території Рокитнянської селищної територіальної громади Білоцерківського району Київської області, рекомендувати його до подальшого затвердження на сесії Рокитнянської селищної ради. Дякую. Чи ще в когось якісь будуть?
Голосувати.
А хто за те, що громадські слухання були проведені, прошу проголосувати і прийняти. Всі за. Дякую, громадські слухання завершені.